Розв'яжіть нерівність 0,2х мінус 54 менше нуля. Давайте ми все, що містить х, зберемо в лівій частині нерівності, а все, що не містить х, у правій частині. При цьому треба пам'ятати, що якщо ми переносимо доданок з однієї частини нерівності в іншу, то він змінює знак на протилежний. Тому 0,2х залишаємо ліворуч, да? А мінус 54 переносимо вправо, і мінус 54 при переході через знак нерівності міняє свій знак і стає плюс 54. 54 і там був 0, разом дає 54. Далі ми скористаємося правилом, що якщо ми нерівність ділимо на додатнє число, тобто і ліву, і праву частину нерівності ділимо на додатнє число, то знак нерівності зберігається. Якщо і ліву, і праву частину нерівності ділимо на від'ємне число, то знак нерівності змінюється на протилежний. У нас 0,2 додатнє число, тому знак нерівності зберігається і виходить 54, що х менше, ніж 54 ділить на 0,2. Для того, щоб здійснити ділення, домножимо чисельник і знаменник на 10. Вийде 540 ділить на 2. Це можна робити, бо є основна властивість дробу, яка дозволяє нам множити одночасно чисельник і знаменник на одне і те саме число відміни від нуля. Ну, а поділивши 540 на 2, виходить 270. Розв'язком нерівності є всі ікси, які менше за 270. Або можна це записати проміжком від мінус нескінченності до 270. 270 не входить, оскільки знак нерівності строгий. Якщо подивитися на наші відповіді, то це є відповідь А.